Ринок зараз стоїть просто на пороховій бочці, і вибух може статися вже протягом найближчих двадцяти чотирьох або сорока восьми годин. У нас є дві новини, і разом вони дають дуже небезпечну комбінацію. Перше, Верховний суд США знову не виніс рішення по тарифах Трампа. Ой, як неочікувано, як то кажуть. І це рішення знову перенесли. Це означає одне: невизначеність продовжує, ліквідність на ринку є, страху поки немає, тому ринок може ще трохи рости вгору. Але це ріст на відкладеному рішенні, не силі ринку. Друге, Reuters пише, що США можуть завдати ударів по Ірану вже протягом двадцяти чотирьох годин. США вже виводять персонал з баз на Близькому Заході. Іран прямо каже, якщо буде удар, відповідь буде по американських базах, і паралельно масові протести всередині Ірану і тисячі загиблих. Тепер головне питання, що це означає для ринку? Найближчу добу або дві у нас два сценарії. Перший – так нічого і не відбувається, суд мовчить, США не б'ють, ринок заспокоюється і продовжує дожимати верх на інерції. Другий – будь-який тригер з цих двох, або новина по Ірану, або раптове рішення суду, і тоді ми отримуємо режим risk-off, долар, волатильність, повний капець срач на ринку, і люди будуть боятись, тому, бо панікувати. Тому зараз не час для геройства, ринок не слабкий, але він дуже крихкий. Найближчі дні або день – це не про заробити максимум, це не втратити своє. Якщо ти хочеш знати, який сценарій я вважаю базовим, пиши в коментарях плюсик, і я тобі дам відповідь.